Недавно натикнувся на коментар. Українка радісно пише, що їде зі своїм чоловіком венесуельцем з України в Венесуелу. І це було відразу після того, як я прочитав коментарі представників цієї цивілізації про прильоти по Сумах. Про їхню реакцію на прильоти по Кривому Рогу я вже розповідав в попередньому відео. Щодо Сум, ось яйцефал написав, яка добра новина. Ще один коментар від нього. Круто. Ось його профіль. Цей написав добре, добре, добре. Ось його профіль. А цей написав нічого страшного. І це ніякі не боти, це реальні люди, які не соромляться писати отакі речі. А це під новиною, що посадили журналістів за співпрацю з Навальним в Раші. Ось пасажири пишуть «ідеально», а цей написав «круто». Знаю багато венесуельців і, на жаль, можу сказати, що приїхати жити українцю в Венесуелу зараз – це те саме, що приїхати в Росію. Це як їхати в країну, де на тебе, як на українця, будуть дивитися дещо поблажливо. Ну, типу, ти ж не винний, що в тебе такий уряд, і ви напали на нашу дорогоцінну Рашу за інтереси Америки. Тепер їй доведеться чути це постійно. А дискутувати з ними психологічно виснажливо, вони всі геополітики. Венесуела визнала Крим російським. 90% венесуельців ватноголові, навіть ті, які переїхали жити в Іспанію чи США. Вони подаються на політичний захист, начебто від режиму Мадуро тікають, а внаслідку підтримують той режим, знаходячись в Європі. Ну як і росіяни. Давно знайомий з однією парою, українець і венесуелка. Так вони одне одного варті. Він за путінець, а вона любить режим Мадуро і Чавеса, а живуть в Іспанії, на ненависному заході.